Казка про свинособаку. Колись в Росії, десь під Брянськом, в колгоспі з назвою Радянський, на краю самої клоаки, жив-був на ланцюгу собака. Весь чорний, тільки вухо жовте. Господар звав його Пішов ти. Пес жив, бо вбити було гріх. Їв тільки те, що вкрасти міг. В колгоспі тім які розваги. Щодня господар хлебче брагу, хропе в дворі, пес сцяв на нього. Бувало, мав його у ногу. Бувало, мав і у лице, але розмова не про це. На речі час бо має вплив, ланцюг одного разу згнив. Біжи, тікай, мчи стрімголів, свобода! Пес пішов у хлів. Там у хліву у позі ню побачив пес в кутку свиню. У грудях почастішав стук. Цицьок аж 14 штук. Ми тут пропустимо частину. Ну, пес зробив свині дитину. І у хліві, де так воня, з'явилось свиноцуценя. Такий гібрид на божу злість. В гівні спить, гівно і їсть. Найкраще взявши з мами й тата, він виріс в руського солдата. Засунув рило в БТР, в Бахмут приїхав і помер. Мораль. Коли свиню їбе собака, то є кому ходить в атаку. Ну а коли наоборот, то руський мовчазний народ. А толк із того тільки буде, у кого мама й тато – люди. Сказ про дурника Івана. Відірвався він від дивана і пішов такий пихатий Україну визволяти. Бо там нацики, бандери людям, що з СССР, не дають духовно жити, брашку пити й пики бити. І до того ж малороси зубожіють, як піндоси, і не знають посіпаки, як чудово жить в бараках. Дурень тільки те й уміє, що думкою багатіє. Тож Іван прийшов під Київ. Щоб хоч щось навоювати, до чужої вдерся хати. Там скарби, куди не глянь. Повезло же тебе, Вань. Блендер, кавоварка, праска. Добре в гуглі є підказка, що для чого і почем. Домик красным кирпичом эти суки обложили. Вот хохлы, чтоб мы так жили. Далі білий унітаз. Прямо в хаті. Ваня враз з подиву аж газонув, рилом у біде пірнув. Диво, пральна машина. Ванька в чеберкуль дружині дзвонить. Люся, я хуею. Здесь вокруг одни трофеи. Ваня брав усе, що бачив. Про що знав, про що не знав. Навіть іграшку собачу сп***ив, за ділдо сприйняв.
Вже зібрався він тікати, взявши палку ковбаси, як побачив, рідна мати, ще жіночі труси. Не сімейні по коліна, що вдягає його дружина, не замизгані старенькі, а мережевні біленькі. Він білизну став плекати, щось собі фантазувати, у пінг-понг в кишені грати. Раптом град з його бригади вдарив залпом, і від хати не лишився навіть льох. Так Іван Дурак і здох. Що стосується моралі, не вкради, як вчать скрижалі. Навіть якщо ти у танку, доля вдарить бумерангом. І за все прийде розплата. Отака хуйня, малята. Казка про ляльок на війні. Любі хлопчики, дівчата. У ляльок всі люблять грати. Новину ж скажу сумну. Ляльки їдуть на війну. Слава Богу, що не наші. Новина прийшла із Раші. Запились похмілля брашки так, що Хрюшу і Стіпашку одягають в камуфляж, захищати їх Крим наш. І без Фіві тут ніяк. Свій серед свинособак. Чи то чмобіки скінчились, чи то щось царю наснилось. Напекло від геморою. Тож ляльки остання зброя. Навіть бачу на Херсон пре ляльковий батальйон. Тільки шлях цей, хай їм грець, і в ляльок один кінець. Чебурашка звір вухатий, наче радіолокатор стежить, де хай Марс злітає. Та все рівно накриває після кожного прильоту до кадирівців у роту. Там, щоб небо краще слухав, чистять і задок, і вуха. Гена крокодил в зеленці, шкіру на тактичні берці з нього зрізали буряти, щоб від ЗСУ тікати. Шапокляк із військкомату привезли до медсанбату. Лікар з неї аж ніякий. Ріже хворим з переляку руки, ноги, гальм нема. І за звичкою співа: той, хто всім допомагає, той втрачає час дарма. А пацюк її Лариска в ФСБ у чорнім списку. Цей продажний елемент вже давно іноагент. Заєць в загородзагоні стежить у бінокль у схроні. Кинув хто передній край, він йому: ану стривай. Чмобік вовк після півлітри із намету йшов до вітру. Косоокий з переляку кулеметом зніс півсраки. Леопольда на світанку закували у кайданки. Миші дві його впіймали, допитали й розстріляли. Тишком-нишком діло шито.
Гарно сургучем залито, зверху тиснули печатку. Все нормально, все в порядку. Закликав всіх дружньо жити, будеш в чорноземі гнити. Їжачка десь у лимані прийняли, блукав в тумані. Каже, що шукав конячку, кинув зброю дуже лячно. Краще бути у полоні, ніж за самостріл на зоні. Справа в тім, що воювати, не в ляльки слухняні грати, вдома в себе на дивані, де солдати олов'яні зможуть, справи ж не складні, взяти Київ за 3 дні. Що стосується моралі, цю війну ляльки програли. Навесні призовники – це ж не люди, а ляльки. Цар їх смикає за нитки, навіть не рахує збитки. Всі вони маріонетки, не читали й абетки, тож їм звідки розум взяти? Отака хуйня, малята.